Привіт, друзі! А чи знаєте ви щось цікавеньке про власників котів у Японії? У них тепер є вино для котів. Зустрічайте Нян-Нян Нуво, котяче вино прямо з Японії. Це не звичайне шампанське, ні-ні. Це безалкогольний мікс соку каберне, вітаміну С і щіпки котячої м'яти для магії. Ідеально підходить для тих особливих моментів, коли хочеться вигукнути «будьмо» зі своїм пухнастим другом. Але хвилиночку, вусаті господарі. Хоча це безпечно для котиків, пам'ятайте, що це лише рідкісні ласощі. Сік винограду і коти не завжди найкращі друзі, тому наливайте відповідально. Ці маленькі пляшечки, схожі на саке, коштують всього чотири долари і мають милу етикетку з котиком-мультяшкою. А з наближенням фестивалю Кагуразака Бакенеко кращого часу для святкування з вашим пухнастиком просто не знайти. Тож наступного разу, коли наливатимете собі келих, не забудьте про Мурчика. Будьмо за чудовий вечір.